Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Хочу вам показати сьогодні свою частинку домашньої колекції посуду з аерографією. Я намагаюся збирати такі предмети. Ось що в мене є, є ще блюда, є ще тарілки, але саме цього виробника я хотіла показати, який в мене є посуд. Цукорниця, чайничок, молочник, одна чайна пара. Тут досить таке старе клеймо, ФУФ Баранівка, другий сорт. Це п'ятдесяті-шістдесяті роки. Вже досить старенькі предмети. Тут навіть порцеляна іншої якості, така тоненька, як шкарлупка, просвічується, легесенька. Позолота є на чайній парі та на молочнику, а от на цукорниці немає. Просто йде обідочок по краю і все. Теж таке старе клеймо. І на чайничкові немає позолоти. Ну, це такі милі затишні речі, я ними не користуюся, вони в мене стоять на поличці для милування. І до цього комплекту мені вдалося придбати досить рідкісну річ. Як то кажуть, сама собі не вірю, але все-таки це вдалося. Я знайшла ось таку сухарницю. Подивіться, яка краса. З обох боків малюночок, теж нанесення аерографії і старе клеймо Баранівка. Клеймо навіть не затерте. Дуже гарна рідкісна річ, теж немає позолоти, просто обідочок. Звісно, вони всі з різних сервізів, але все одно я буду їх збирати. Нехай, може, ще щось притягнеться до цього, до цієї сухарниці, бо, як кажуть, раз не купив, наступного разу вже може й не бути. Бо такі речі вже рідко зустрічаються, вони вже мало де є, тож треба брати, поки є можливість. Хотіла вам показати оцю свою вдалу знахідку. Це я себе так порадувала, до Дня Матері зробила собі подаруночок. Ось така тепер в мене є краса. І поповнення колекції, і буде пам'ять на свято. Дякую вам за увагу, всього доброго, до нових зустрічей, скоро побачимось!